Всім привіт на каналі Мама Ксю. Сьогодні в нас сімейний відпочинок. Трошки в честь дня народження моєї сестри Марії. Марія! Марія, з днем народження! Водичка. Це вода, якщо що. Ватісь за привичка. А тісь це вода, холодна. Ми прийшли вперше в ресторан бі бі бі, називається бі бі бі. Це Belgique, ні, Bistro, Bistro de Bière Belgique. Тобто переводиться типу ресторан бельгійських пив. І от е, тут меню, чесно кажучи, реально шикарне. Сьогодні взагалі важко дуже знайти місце, тому що в нас грають наші хокеїсти монреальські. Я надіюсь, що мене чути, га? А, окей. Я надіюсь, мене чути, але в нас просто все забито, тому що от е, зараз якраз оці матчі спортивні. Але ми знайшли наше місце без резервації, тому ми щасливі. І це ми тут вперше. Тут чого тільки немає. Це от меню з одинадцятої до п'ятнадцятої. Ну тут взагалі таке меню класне. Тобто тут є і устриці, і тартар з червоної риби, не знаю, тартар з телятини, ну це таке, е, устриці. Тобто все таке, от є цей е, восьминіг, равлик-павлик, <laughs> тобто всякий є салат Цезар. Ну, різне. Я виберу щось звичайне, тому що я не дуже люблю таке от екстремальне. Але дивіться, це все, це лише меню. Це також меню. А тут вже починаються десерти. Десерти отут і напої, типу чай, кава, капучино. І потім вина. Тут дуже багато вин. Скільки сторінок? Дві сторінки вин і далі оця от сторінка з коктейлями. А далі все це, оце от все, це пива. Чотири сторінки з кожного боку, тобто вісім сторінок. Ну, це пивна така, пивний такий ресторан, тому і пива багато. На різний смак, дивіться. Е, біле пиво, фруктове пиво, безалкогольне пиво. Потім е, блонд, знову таки біле-біле. Ну, світле, не біле, а світле. Це вже темне пиво, коричневе пиво. Так називається, не знаю, чи є таке. І тут по сімсот п'ятдесят мілілітрів пиво. Ну, а це вже такі, як в баночках йдуть. Бачите, також, а це от безалкогольний, тут сім градусів, п'ять, шість. Ну, тобто таке є, що вибрати. І от також безалкогольні пива.
Це мікро, це те, що готується в нас тут, прямо на місці. Ну і якісь також, також якісь пива. Тобто пива, ого-го. Тому все, будемо обирати, що поїсти, що попити. Бачите, це в них е, оцей от слоник, це їхній, їхня марка, ця слоника. Вона, до речі, продається також в звичайних магазинах е, з полуницею. Ну що, Марія замовила собі напій Тіа Марія називається. Це кавовий типу коктейльчик. У мене е, вишньове пиво, легеньке зовсім. Дуже легеньке, там три з чимось, три з половиною градуси, він казав. Пахне класно?
Це шорт там можна, а Оксана
Норм? Дай, дай занюхати. Ммм, супер. Як якесь морозиво навіть. В баті тут в нас коньяк. Подивіться, до речі, який він гарний.
Тія Марія.
Коньяк — це молдавський, він казав, коньяк, але пахне кайфово, правда. Класний? Ти вже куштував? Ні? А мамі має бути кровава Мері. Чекаємо. Їжу замовили вже, також чекаємо. Йосип на кобилі.
Я таке
Я настільки смачної штуки в житті не куштувала. От просто як наші вишні, як наш домашній вишньовий, вишневий сік. Ой, я же, я же...
І вона три градуси лише, да?
Три з половиною градуси, так, і слухайте, скільки? триста п'ятдесят п'ять мілілітрів, але кайф.
А виробник
Давайте подивимось. Ну, має бути Бельгія, ні? Е-е, Бельгія, так. Ну, ми ж бельгійські... Е... О, Боже, просто кайф. Бельгійці, я вам заздрю, правда. Бо у вас така є вкусняшка. Кайф.
ви сидить нам.
М-м. Так, ну що, мамі принесли кроваву Мерії. Якість тут погана, звісно, тут просто дуже темно. О, отак краще, <laughs> дякую. Так би й зразу. Виглядає, мам, а ти знаєш, це селера?
Я знаю.
Знаєш, да? Окей. Мама не любить селеру.
Відео буде на каналі Мама Ксю. Вона знімає.
Матушка, давай хряпни його. Скуштуй.
А чого це нема трубочки?
А ти...
Через селеру, каже.
А може, може в натурі, ні? Нема?
Як воно п'ється?
Ну як, ротом п'ється. Нормально? Ну нічого не зрівняється з моїм напоєм. На Амазоні є.
Ні, у нас, у нас нельзя достати.
О, капець. А в інтернеті просто ти дивилася? Немає. Як жаль.
В нас, коротше, є наш офіціант, і мамі він сказав: зараз я вам принесу вашу кроваву Мері. І тут принесла дівчинка-офіціантка. І тут приходить офіціант, каже: а у вас вже є ваша кровава Мері? Він такий: а, ну тоді тримайте цю безкоштовну. Але е, та, що безкоштовна, вона більша в два рази. Тому от такий от е, подарунок тут.
Він сказав, ви шанси, ви щасливі, щасливі.
Щасливиця, так, клас. Ну, за, за ваше здоров'я.
І близько, да.
Ви просто подивіться на цю красу. Це путін. Не переживайте, це квебекська місцева страва з свининою. В Марії якийсь там бургер. Також дуже гарний з картопелькою і з салатом. У мами устриці. Устриці і салатик Цезарь. Отак, от, да, супер. Шість устриць. Я таке не люблю, але мама любить, тому і їсть. Ну і в тата також він захотів оцей путін з...
Така миска так.
Ні, ну тарілка дійсно, подивіться на розміри порцій, тобто в мене моя рука... Ну, розміри тут великі, дійсно. Вон, дивіться, з, з світлом. Яка краса. А ну-ка, з світлом. Клас. Ну, все, смачного нам. Виглядає супер і запах прекрасний. Смачного. Ну що, ви готові? Діти? Марія, поцокайся.
Щось воно дуже перчене, я переборщила.
Переперчила? А що ти? А, ти насипала соус табаско? Ну що, дівки, цокайтесь. Опа! Давай. Чот Марія не... <laughs> А в зуб холодно. Ну, нормально? Смачно? Я вже скуштувала також нашу страву. Боже, наскільки це смачно. Хай Бог милує таке їсти. Це просто кайф. І оце от пиво, чи що це таке вишньове, ну просто кайф. Ну, я в раю. А тесть не хоче також устриці. Набагато смачніше, ніж вдома? Ні, ну, само собою. Давай. Я не люблю, не знаю. Класно? Ну окей, я буду також їсти. Отець, як ти?
Очень вкусно було.
Каже, зараз лусне.
Дуже смачно і дуже багато.
Дуже смачно, але дуже багато, бідняжка вже. Бідняжка. Я розумію, бо мені ще залишилось тут і... Ну, порції великі, дійсно. Я не очікувала. Е, ну, дуже класно.
Саме класно їсти салат.
Салат Цезарь. Класний. Ні, ну це добре.
Не важко, не важко на шлунок.
Угу. Ну все, ми закінчили наш вечір, все пройшло круто. Дуже нам сподобався цей ресто. Дивіться, хто тут є. Яка тут прикольна статуя. <laughs> Е, <clears throat> Дивіться, як тут гарно все світиться. Посиділи класно, відмітили типу день народження Марії і просто так. І завтра будемо ще відмічати. <laughs> Завтра вже в нас буде трошки більша компанія, доєднається Марін хлопець. Ну і все. Тому е, швиденько так ми посиділи класно. І все, повертаємось тепер додому. Дякуємо, що переглянули це відео. Зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока, до нових зустрічей!